Північна Корея може відправити будівельні та інженерні війська на тимчасово окуповані території України. Вони за інформацією аналітиків інституту вивчення війни допомагатимуть росіянам будувати укріплення. Експерти додають, що поки немає ознак того, що КНДР планує брати участь у бойових діях. Нагадаю, раніше речник Пентагону Патрік Крайдер заявив, що відправити гарматне м'ясо на допомогу країні агресорці буде сумнівним рішенням з боку керівництва КНДР. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, доктор філософії з політології, з нами на зв'язку. Наші вітання. Добрий день. Доброго дня, вітаю. Е, ось це рішення, в разі якщо воно буде прийнято, наскільки його можна вважати безпрецедентним, тому що ну я принаймні не пригадую, можливо, ви зараз скажете та але подібних прецедентів, коли КНДР кудись би висилало власні війська. Нехай це навіть будуть інженерні війська. Ну такого не було, правда? Не було дійсно, і треба сказати, що ця ініціатива виходила саме від північно-корейської сторони, не від російської, і вже розмови про відправку, нібито підрозділів інженерних, нібито будівельників або інших таких ну людських ресурсів, які будуть допомагати відновлювати розруйнований Росією Донбас. Ці дискусії ведуться вже більше ніж як рік. І тому тут можна зробити висновок, що в цьому зацікавлена в першу чергу саме КНДР. Чому тому, що в КНДР на сьогоднішній день відбувається досить активна підготовка до потенційної війни з Південною Кореєю та Сполученими Штатами Америки, є така цікава, цікава спільна риса між Москвою та Пхеньяном, яка полягає в тому, що і російська еліта північно. Термічно... Страждають на параною та всіх навколо вважають ворогами. Так само і в КНДР. Вони вважають, що вірогідність того, що Сполучені Штати Америки разом з регіональними союзниками, зокрема Південною Кореєю, зможуть здійснити зовнішню інтервенцію в КНДР з метою повалення режиму. Вони вважають таку вірогідність цілком досить високою, і саме тому зараз проводять активні заходи. Щодо підготовки до вісячі потенціальної зовнішньої інтервенції, про яку насправді зараз взагалі не йдеться, але КНДР розглядає всі ці навчання, які відбуваються спільні між США та Південною Кореєю, іноді із залученням регіональних держав, досить чутливо вони до цього ставляться і трактуються як підготовку до потенційної війни на корейському півострові. Тому для КНДР, яка Армія якої є однією з найчисленніших у світі. В них майже мільйон триста військовослужбовців активних 600 тисяч у запасі. Людські ресурси це їхній важливий козир, так само як і ядерна зброя. Але корейська народна армія має суттєвий мінус, і це відсутність справжнього бойового досвіду. І я думаю, що саме з цієї причини КНДР так зацікавлена в тому, аби відправляти війська, нехай це будуть і обмежені обмежені підрозділи, відправляти війська на фронт аби воювати на боці Російської Федерації з цією метою, щоб ці підрозділи здобули справжній бойовий досвід, там, скоріш за все, будуть не просто солдати рядові, які будуть використовуватися в якості пушечного м'яса скоріш за все будуть військовослужбовці вже вищого рангу, які будуть оцінювати досвід Російської Федерації і потенційно зможуть його застосувати тим чи іншим чином вже в себе в КНДР. Ну, заявляють вони про інженерні підрозділи. Але чи це такий блеф, чи справді поїдуть з інженери, а потім, можливо, і гарматне м'ясо? Я цілком впевнена в тому, що все ж таки це будуть справжні військовослужбовці, не просто інженерні війська, задача яких буде, нібито відновлення Донбасу, а безпосередньо війська, які будуть брати безпосередню участь у повноцінній повноцінно брати участь на боці Російської Федерації на фронті проти України. Чи це розв'яже руки і дасть можливість ну можливо переглянути підходи партнерів щодо відправки інструкторів вишколів на території України, які могли би провадити ці інструктори? Ну бо пам'ятаємо, та були певні такі поголоски, були певні навіть офіційні заяви, але далі таких заяв поки що не дійшло. Так, цілком може бути це в якості одного з одного з ефектів, але я би робила ставку все ж таки на південну Корею, яка переглядає на сьогоднішній день правила постачання озброєння військової техніки до України. Це той момент, який ми обов'язково маємо скористатися. Тим паче, що на сьогоднішній день чинна південно-корейська адміністрація президента Юн Сук Йоля досить позитивно ставиться і намагається просувати риторику щодо підтримки України. В нас не повинно бути марних сподівань щодо південної Кореї. Чому тому, що дві ключові дві ключові політичні сили в південній Кореї це консерватори, які зараз при владі, та опозиційні демократи, мають кардинально протилежний погляд і щодо війни про Росії проти України, і щодо КНДР. Консерватори, спираючись на підтримку сполучених штатів, займають жорстку позицію щодо КНДР, відмовляються від будь-якого діалогу з Пхеньяном, допоки Пхеньян не погодиться на неданаденуклеаризацію. Щодо України, то чинна адміністрація президента ЮНСОКОЛЯ надає досить активну підтримку в тих рамках, в яких вони можуть на сьогоднішній день собі дозволити, тому що Південна Корея має певні законодавчі обмеження щодо постачання військової техніки, особливо в ті країни, де відбуваються активні бойові дії. А опозиційна демократична партія Тоборо навпаки підтримує більш активний діалог з КНДР і вважає політику Юн Кьоля щодо України неправильною та помилковою, і звинувачує Юн Кьоля в тому, що він намагається втягнути Південну Корею у чужу війну. Тому ми маємо зараз користатися тим моментом, поки ми маємо підтримку з боку Сеулу, тому, що ситуація може змінитися у випадку зміни влади. І ми маємо скористатися цим вікном можливостей і продовжувати комунікацію з південною Кореєю, яка зараз досить яка однозначно негативно ставить, ставиться до двосторонньої співпраці між Росією та КНДР, розглядається в якості виклику, що дійсно є так, і несе певні ризики для південної Кореї, тому що та підтримка, яку Росія надає КНДР, підживлює північно-корейський режим і допомагає підсилювати північно корейський ВПК. Тому Південна Корея розглядається як ризик для Є національної безпеки і готова збільшити підтримку для України, переглянути певні законодавчі моменти, і ми маємо однозначно цим скористатися.